Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Ситуація на полі бою у Херсонській області поступово змінюється на користь Сил оборони України. Війська успішно ведуть тактичні контрнаступальні дії, витісняючи російську армію з тимчасово захоплених позицій. Просуванню допомагає застосування Зе Се У далекобійної артилерії, наданої Заходом. Військовий експерт Владислав Селезньов розповів про можливість звільнення Херсона і військову деокупацію Криму. Подаємо його слова в оригіналі. Питання звільнення або незвільнення тих чи інших територій в рамках контрнаступальних дій наших сил оборони залежить від поєднання багатьох факторів. Перший фактор – ритмічні та об'ємні постачання військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. Якщо немає озброєнь, не буде і боєприпасів до зброї. Отже, жодними силами і засобами ніхто не наступатиме. Питання очевидне. Другий момент. Які сили, засоби і ресурси Російська Федерація могла б задіяти на південній ділянці російсько-українського фронту, безпосередньо на територіях Херсонської та Запорізької областей? Останні декілька днів ми чуємо заяви від української та інших розвідок щодо того, що росіяни починають перекидати досить велику кількість особового складу, бронетехніки в напрямку Херсона. Днями була інформація про те, що близько тисячі російських військовослужбовців і оборонної техніки переміщалися через Мелітополь на Херсонському напрямку. Ми чуємо заяви, що через тимчасово окупований Крим йде переміщення озброєнь, техніки, складу частин підрозділів російської армії, які регулярно дислокувалися в Східному військовому окрузі. Це фактично Далекий Схід, Сахалін, Камчатка. Йде переміщення сил і засобів, тих небагатьох резервів, які є у росіян, щоб посилити позиції російських окупантів на півдні нашої країни. Ми бачимо, що останнім часом вкрай мало інформації про обсяги постачання озброєнь і техніки від наших західних партнерів. Вкрай мало. З одного боку, це хороша історія. Чому? Тому що Росії складно відстежувати в Україні логістичні маршрути постачання озброєнь. А з іншого боку, вкрай непросто прогнозувати, коли не знаєш, що саме, коли і в яких кількостях отримає Україна. Однак, коли бачиш роботу тих же ер ес зе ве класу «Хаймарс», за результатами можна послідовно зрозуміти ситуацію. І якщо нещодавно весь світ і Україна у тому числі вважали, що працюють тільки чотири одиниці «Хаймарс», то наразі вже виявилося, що машин у нас шістнадцять, і вони на різних ділянках фронту виконують свою роботу зі знищення російських військових об'єктів. Тому чи буде це вересень або пізніший період, або взагалі відбудеться певна заморозка конфлікту, дуже складно прогнозувати, вкрай багато факторів можуть впливати на звільнення Херсона від російських окупантів. Але стратегічно цей процес буде реалізовано і доведено, і доведено логічного завершення деокупації Херсона.
Надалі відбудеться звільнення Луганська, Донецька, Сімферополя та Севастополя. Для мене це очевидно. Це підтверджують мотивація вищого політичного керівництва нашої країни, підтримка країн колективного Заходу і готовність українського народу йти на втрати та жертви заради звільнення нашої землі від ворога. Всі ці фактори, незалежно навіть від пунктів реалізації цього питання, посприяють тому, що Україна в цій війні переможе і наша земля буде звільнена. Також все частіше ми чуємо від представників вищого військово-політичного керівництва нашої країни, що Крим буде звільнено дипломатичним шляхом, але першим, хто зайдуть на територію Криму, будуть українські військові. Думаю, наші політики оцінюють ситуацію з точки зору того, що санкції призведуть до ефекту, на який ми розраховували. Тиск на військово-політичне керівництво Росії зросте, внаслідок чого Москва буде змушена шукати певні компроміси. І в пошуку більш раціональних і прийнятих умов співіснування з іншими країнами нашої планети вона піде на досить болючі для себе, але очікувані для України і всього світового співтовариства компроміси. Втім, не думаю, що все так однозначно. Економічна тенденція показує, що ціни на енергоносії ростуть, а Р Ф більш-менш пристосовується до цих санкцій. Досвід таких країн, як Іран та Північна Корея, які більше десятка років живуть при обмеженнях, демонструють, що навіть в умовах тотальних санкцій можна жити і навіть певною мірою розвиватися. Тому політико-дипломатичний шлях не найпотужніший аргумент для вирішення питання Криму. Все ж головний акцент буде зроблено на діях української армії. Тут ми повинні чітко і абсолютно розуміти, що за допомогою одних тільки мотивацій і бажання реалізувати цю масштабну військову задачу неможливо. Потрібна техніка, у першу чергу артилерія, реактивні системи залпового вогню, які дозволяють на відстані від тридцяти до вісімдесяти кілометрів виносити всі бази, склади й арсенали з російським озброєнням, технікою та штабами. Тільки у такому випадку ми отримаємо можливість планомірно і успішно просуватися до заявленої цілі. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.